Дівчатка, всім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу зняти для вас відеоогляд ось такого каталогу за квітень 2023 рік. Він у нас з 1.04.23 по 30.04.23. І цей каталог презентує у нас новий аромат Avon Today, Tomorrow, Always Wonder. Давайте подивимося. Це аромат дуже свіжий, весняний. Я вже почула сторіночку, як відчувається цей аромат. Це у нас аромат бутони нейролі, бергамот і акорд кедру. Це такий приємний, свіжий фруктово-квітковий аромат, весняно-літній, і ціна його 519 гривень, набор 589, це у нас повний аромат і 10 мл, або можна взяти набір за 589 гривень аромат та лосьйон для тіла. Далі, давайте подивимось, що у нас далі. Today, Tomorrow, Always, ось такі ціни на ароматики. This Love та чоловічий Today. Недавня новинка. Далі, далі, дівчатка. Ось такі ціни у нас на помади. Я вже спробувала цю олійку, вона мені дуже сподобалася. Мені подобається, що вона не липне на губах, як принаймні багато блисків, які у мене були, вони всі липучі. Я такого не люблю. Лінійка Anew, ось такі ціни. Якось в Anew мені не дуже подобаються креми. Оцей крем мені сподобався під очі, але я використовувала тільки крем. Сам крем класний, а оцей гель я, якщо чесно, не дуже зрозуміла його дію, тому я його таки викинула з цим гелем. Знову розпродаж за умови придбання двох товарів. Якщо чесно, я не знаю, що треба представникам, які робити замовлення, чи є якийсь смисл у скидках для представників, якщо у них все в каталозі за умови придбання. Це лише 10%. Тобто, якщо хтось займається Avon і хоче заробити на цьому, це треба робити дуже великі замовлення, тому що на 10% ти дуже сильно не заробиш, якщо чесно. Треба мати багато, багато клієнтів. Ось такі гелі для душу. Це у нас об'ємчик, боже мій, де тут об'ємчик написаний?
720 мл, дівчата. Сироватки для волосся. Пішла у нас декоративочка. Ось ця помадка, дівчата, не знаю, я не замовляла. Не знаю, стоїть, не стоїть. Пишіть в коментарях, замовляти чи ні. Якось мене останнім часом не дуже Avon впечатляє, скажімо так, тому що не вражає, тому що немає якихось новинок. Знаєте, ось я чекаю замовлення, вже немає того якогось, не знаю, тремтіння. Розкриваєш замовлення, немає того захвату і якогось, не знаю, враження такого, як раніше. Блін, бистріше б уже каталог новий подивитися, скоріше б уже подивитися своє замовлення, що мені прийшло, там, знаєте. От. Зараз уже все відомо, все цікаво. Міняються тільки ціни та дизайн. Все. Навіть аромати схожі один на одного, і, якщо чесно, навіть мій чоловік уже не дуже оцінює аромати Avon, його вже цим всім не здивуєш, тому що він мені каже, що вони всі дуже схожі один на одне. Ось такі помадки. Все, що в Avon змінюється, це тільки дизайн упаковки і ціни. Ціни останнім часом дуже сильно ростуть. І якось замовляти не дуже вигідно, якщо чесно, навіть представникам зі знижкою. Наприклад, у мене там 20% знижки, 15-20. І, якщо чесно, я їх не відчуваю, дівчата. <laughs> Серйозно. Ось по оплаті, доставка, обробка. Тобто я нічого не заробляю на Avon. Це просто моє як то хобі, знаєте. Так, ось такі ціни на пензлі. До речі, пензлі в Avon дуже круті, дуже класні, достойні, я вам хочу сказати. Люкс. Також із лінійки люкс я не знайшла для себе якогось класного такого продукту. Ось. Тоналочки, пудри. Ось такі ціни.
Знову туші. Ну, туші якось ще більш-менш такі ціни, знаєте, я вам хочу сказати. Можна знайти дешевше, але принаймні, ну, нормальні. Не дуже завищені. Ось наші помадки. Так, до речі, мене цікавить такі помади. Суперстійкість. Коричневий нюд або невагомий нюд. Дівчата, хто замовляв? Мені треба такий легенький, не прям коричневий. Що скажете по поводу цих помад? Олівчики. У мене ось такий олівець. Темно-коричневий. Мені дуже подобається цей олівчик. Так, ціни на Color Trend. Підліткова така лінієчка. Далі у нас пішли аромати. Інкадеска — це взагалі моя любов моєї юності, можна сказати так. Завжди такі в тренді для мене. Якщо не знаєш, який парфюм на себе нанести, можна взяти Incandessence. Це моя любовна любов. Так, лінійка Eve. Рере. Ось якась новинка у нас, новий ароматик буде. Так, тут у нас оксамитовий персик, сонячний, маковий акорд, золотиста амбра. Ну, ноти <laughs> знайомі, якщо чесно, Avon. Хочеться такого щось в аромату в Avon, знаєте, щоб ти от відкрив флакон, наніс на себе аромат, і всі такі: вау, що це? Що це за такий бомбезний аромат? Тому що Avon, всі аромати впізнаваємі. От є у них така нотка, яку знають всі. О, до речі, оцей аромат, лак So Happy, оцей новинка. Він мені, от я потерла сторінку, він мені нагадує люмінату. Дівчата, ну от люміната і все, ну не знаю, не люблю я люмінату, якщо чесно. Вона така якась мильна, дешева, і цей аромат мені чомусь на неї схожий. Ось 30 мл, 529 гривень за ароматик.
Так, Attraction Today, This Love. Це у нас об'єм скільки? 100 мл, мабуть, да? Так, 100 мл. Attraction Intense. Viva La Vita. До речі, такий весняний аромат, дуже чудовий, він мені подобається. Lily Soft Musk, ні одного аромату у мене з цієї лінійки не було. Взагалі не розумію, що там може бути цікавого. Якщо чесно, для мене це міг би бути лише якийсь домашній аромат в серії Lily Soft Musk. Не більше. На вулицю вийти я б собі не взяла б такий аромат. Summer White 259 та 300 гривень Пурбланка. Далі дезодоранти 69,99, мініатюри ароматів 30 мл, лосьйони для тіла. Угу. За умови придбання двох ароматів ось такі ціни. Ой, боже мой, ціни ростуть і ростуть. Wild Country. Чоловічі аромати пішли. Full Speed, Musk. Наборчики чоловічі. Також дезодоранти, шампунь гелі для душу. Енью лінійка пішла. З Енью мені один раз я замовляла собі крем із серії 25+. Мені дуже сподобався денний крем, дуже крутий був. І десь він потім зник з каталогу. І, якщо чесно, більше я для себе нічого такого класного не замовляла. Ще подивляюсь на оцей гель-крем, але не знаю, брати, не брати, можливо, візьму у пробному варіанті. Зразочок пробний. Оцей кремчик у мене буде в порожніх пляшечках. Так, сироватки. Також за таку ціну не ризикую брати, тому що не знаю, підійде мені ця сиворотка чи ні. Сподобається чи ні. І гроші викидати на вітер не дуже сильно хочеться, якщо чесно. Вже. Ось, хочеться трошечки їх раціонально якось використовувати на те, що подобається.
Ось на щось таке класне. Міцелярна водичка, вмивання, Нутраефект, ціни. Clear Skin пішли ціни. Для засмаги ось такі продукти. Avon Kia Sun. Так, дівчатка, перелисну одразу оці сторінки, тому що ці сумочки за 1200, якщо чесно, можна пару сотень додати і вже купити собі шкіряну якусь сумочку, серйозно, ну, просто це нереально. Я навіть не хочу ділитись таким. Так, 349 гривень наборчик ось такий за умови придбання продуктів з каталогу. Масочки Planet Spa. Так, лінійка Планета Spa пішла у нас. До речі, ціни більш-менш на Планету Спа доречні. Я вважаю, в наш час з нашими здорожчаннями це, ну, приємлемі ціни. Так, далі пішли знову всякі штучки. Так, ось такий у нас аутлетик. Пінки лосьйончики, декоративочка. Ароматик у нас Far Away. Аврора. Боже, не можу прочитати назву. Благодійна лінійка Avon Kia. Пішли у нас шампуньки. Також все бачите за умови придбання. Це також буде для представників всього 10% скидочки. Хто користувався цим скрабом, пишіть в коментарях, як вам, брати, не брати. Масочки. Розчісочки, до речі, виросли в ціні. Оцю розчіску я колись бачила до Нового року, по-моєму, по 189 гривень. Вона вже майже 500, ну, 450. Дороговато. Можна в Єві купити таку розчісочку браш по дешевше, якщо чесно. Лінійка Інканта. 359 гривень туалетна водичка. Так, Avon Kia.
Чоловіча серія пішла. У мене чоловік не любить Avon. Ось, якось йому нічого не залітає. А ось його брат любить оцю штучку після гоління помазатись. Дитяча серія пішла у нас. Також давно не замовляли. Для гоління серія, для ніжок. Хочу цю штуку собі взяти на літо, тому що це буде актуалочка. Актуалочка, скажімо так. Педикюрчик літом треба робити гарненький, щоб ніжки були гарні, щоб всі дивилися і казали: які ніжки. Так, крема для рук. Ой, боже мой. Ціни, ціни, звісно. І все, майже все за умови придбання. Пінки, гелі. Ай-яй-яй. Далі розпродаж Інканто. У нас тут гельчики, Планета Спа, інтімочки. Так, ось такі штучки у нас тут. Піни для ванн. Також це 1 літр. 179 гривень за 1 літр. Тут завжди оце, ось на цій сторіночці завжди тут десь краєчку сховають крутецькі штуки, такі як Planet Spa, і ти не завжди їх помічаєш. Спрейчики по 79,99. Ось така лінійка. Avon Senses. Це, до речі, новинка. Так, 500 мл гелі для душу. Пінки для ванної. Ну, також я оцей так понюхала, якщо чесно, десь я його вже чула в Avon. Тому я не скажу, що я чимось тут <laughs> також зацікавлена. Щось уже знайоме. І ось такі ось олівчики, також за умови придбання 89,99 гривень.
Ось так, дівчатка, ось такий був каталог Avon за квітень місяць. Не знаю, чи буду робити замовлення, скажу чесно, тому що за березень у мене подружка там, їй треба було зробити замовлення, і можна сказати, що завдяки їй я там трошечки донабрала до мінімального замовлення. Так, буде видно. Якщо набереться, там дівчата щось захочуть, я зроблю замовлення. Якщо ні, то ну, це не факт, що я щось захочу замовити. Так що ось такі справи. Всім дякую за перегляд. Думаю, вам сподобалось. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал і всім, всім, всім до нових зустрічей. Пока-пока!